Учора був перший день, коли наші першокласники і інші школяри мали змогу почати навчання у метрошколі. Ми обладнали шістдесят один клас. Хочу сказати, що за вихідні дні додалося ще один клас, бо дуже багато було бажаючих серед випускників, щоб навчатися у режимі офлайн. І, знаєте, ми розпочали заняття. Дійсно, це перший крок, такого досвіду нема ще ні в якому місті світу. І ми організували логістику, щоб підвозили дітей до станції метрополітену. Хочу сказати, що ми розробили сорок три маршрути, які курсують по місту Харкова і збирають наших школярів, довозять їх до станції метрополітену. В автобусі є вчитель, який з ними знаходиться на протязі всього путі. Крім цього, хочу сказати, що ми обладнали наші автобуси спеціальними ознаками, що перевозимо дітей. Це шкільні автобуси, там знаходиться питна вода, аптечки. І, знаєте, було дуже гарно. Я вчора був в декількох класах, коли розпочались навчання наших дітей. Я бачив їх, знаєте, такі радісні очі, і це дуже здорово, коли ми маємо змогу, щоб діти навчалися, хоч і в метрополітені, але повноцінно навчалися. Ми проводимо по три уроки для школярів. Це основні уроки. Що стосується першокласників, то це перш за все українська мова, це література, ми навчаємо їх читати, і крім цього навчаємо їх писати. Це дуже важливо для них, і я бачив, які радісні вони були. Що стосується інших класів, це четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий класи, то тут ми навчаємо перш за все теж українська мова, історія України і математика. Тому будемо навчати дітей наших у дві зміни, бо у нас є така можливість. І перша зміна розпочинає свою роботу з дев'ятої ранку і по дванадцяту, потім перерва на прибирання, і з тринадцятої до шістнадцятої теж друга зміна займається.